З метою стабілізації ситуації в об'єднаній енергосистемі після пошкоджень енергообладнання, спричинених ворожими обстрілами по Запорізькому регіону та іншим областям, продовжують діяти графіки погодинних відключень. Втім, від початку цього тижня ці графіки пом'якшені. Якщо ви спостерігаєте уважно, ви бачите, що більше трьох черг одночасно, навіть двох з половиною, не застосовувалося. По-перше, це пояснюється тим, що ремонтні роботи, які проводяться на енергообладнанні, дають свої плоди. По-друге, завдяки низці заходів організаційно-технічних, які були здійснені спільно з обласною військовою адміністрацією, нашою компанією, так само маємо певний позитив. Серед відмінностей тих графіків, які діють від понеділка, ми скоротили максимальну тривалість безперервної відсутності енергопостачання в рамках графіків з шести годин до чотирьох, плюс півгодинки технічних до півгодинки, підкреслюю, до початку відключення і по завершенні дії графіків. Тобто сумарно це максимум п'ять годин. В цілому від початку цього тижня середня тривалість відсутності енергопостачання через дію Ге Пе Ве склала шість з половиною годин. Для порівняння, минулого тижня це було до чотирнадцяти годин, тобто скорочення маємо більш як в два рази. Крім того, розроблений механізм, який дозволить нам не запроваджувати більше трьох черг одночасно, навіть якщо у цьому буде виникати потреба. Нас готова підтримати промисловість, аби знизити навантаження від погодинних відключень на населення.